Вітаю вас, друзі! А подивіться на у вікно. До нас на довгій мокрій ніжці дощик скаче по доріжці. У калюжі ось диви, він пускає бульбашки. Це бешкетливе дощенятко за вікном у шибку стукає маленьким кулачком. Уже убрало листя у краплинки, засяяли на травах намистинки. Легенько й обережно квіти вмило. Природа усміхнулась, ніжно мило. Сміється радісно маленьке дощенятко і поки що не хоче повертатись в хмарохатку. А ти йди, дощику, іди на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Діти, а ви любите дощ? Ой, чую, не всі його люблять, але ж він приносить свіжість, вмиває листячка, вмиває квіти, допомагає усім рослинам рости. Тож, якщо краплинки за вікном навіюють на вас тугу, то можна вдома знайти собі цікаві заняття. А якщо ви все ж таки любите дощ, то можна, взявшись за руку з мамою і з парасолькою в іншій руці, піти гуляти в гумових чобітках і по калюжах. А на прогулянці можна із захопленням спостерігати за тим, як б'ють по калюжах краплини, як річками біжить дощик по дорогах на схилах, як збираються краплинки у листячко або звисають із нього, із квіточок, і в них можна побачити дуже багато всього. Від великого дерева у зменшеному вигляді до власного носика чи оченят, що визирають з-під яскравої парасольки. Цікавих та захоплюючих вам прогулянок і спостережень. Бувайте, друзі!